Стан комунальника, якого у суботу двадцять дев'ятого липня побив житель Нововолинська, важкий. Про це повідомив Суспільному завідувач нейрохірургічного відділення обласної клінічної лікарні, куди перевели чоловіка, Іван Бобрик. Зі слів лікаря, у пацієнта травматичні ушкодження головного мозку, крововиливи. Наразі призначено терапевтичне лікування.
Стан пацієнта залишається дуже непростим, важким, кваліфікується як черепно-мозкова травма важкого ступеню. Його клінічна картина може мінятися не лише з дня на день, а навіть протягом доби. Розмова про хірургію залишається актуальною. Даний стан пацієнта є поки що загрозливим для життя.
Як розповіла провідна інспекторка сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Марина Балдич, двадцять дев'ятого липня нетверезий нововолинець вдарив в обличчя комунальника, який виконував службові обов'язки, внаслідок чого той упав та отримав важкі травми.
Поліцейські одразу ж затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже наразі оголосили про підозру за статтею сто двадцять першою Кримінального кодексу України. Мова йде про умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.